Біткоін для дитини? А якщо я скажу, що їй буде зрозуміліше, ніж тобі, бо вона не боїться питати, не боїться робити вигляд, що все знає, і вже користується токенами у Roblox або Майнкрафті. Тож що, час вчитися у дітей? У цьому відео як пояснити крипту таким чином, щоб зрозуміла навіть дитина. Ну, і щоб ти нарешті теж. Сядь поруч з дитиною або подивись сам і зрозумій, чому вона вже на два роки попереду тебе. Отже, чому дорослі не можуть зрозуміти крипту, а діти можуть? Тому що дорослі відкривають криптобіржу і впадають у ступор. Що за ордера, що таке газ, до чого тут графіки, як на біржі Нью-Йорка. І мозок такий: ні, дякую, це не для мене. Я просто хотів купити трохи біткоїна. А чому так? Бо більшість дорослих звикли, що гроші – це банк, що їх можна покласти або перевести. А тут якісь гаманці, транзакції, хеші, декси. Складно, невідоме, а невідоме лякає. А що дитина? Вона просто бере телефон і починає тицяти. У Roblox вона вже купує токени, керує інвентарем, платить за айтеми, обмінює ресурси. У Fortnite вже є вібакси, це токени, скіни, це по суті ен еф ті, батл паси, це токенізований доступ до контенту. І головне, вона бачить сенс. Тож, без зайвих слів, для дитини токен – це щось, що має цінність в грі. Блокчейн – це всі бачать, що відбулося, і ніхто не може підробити. Гаманці – це місце, де зберігається моє, тобто мої кошти, бакси і так далі. І все, це вже дев'яносто відсотків розуміння крипти. Дорослі думають, що це ризиковано. Діти думають, це цікаво. Дорослі бояться зламати, діти не бояться натиснути, бо вони не виросли у банківському світі, вони в ігровому. Тому якщо дитина може вивчити TikTok алгоритми або будувати складні штуки в Майнкрафті, то біткоін вона точно потягне. І от дорослим часто треба спершу позбутися страху, а потім вже вчитися. І зараз я покажу, як пояснити дитині крипту цукерками, лего і правилами гри. А заодно, може, і сам зрозумієш краще, ніж з YouTube експертів. Тож, як пояснити дитині, що таке крипта? Дивись, біткоін – це як цукерки, яких більше не зроблять. Уяви, є всього двадцять одна цукерка, і все, нових більше не буде. Можна обмінюватися, дарувати, продавати, але кількість завжди однакова. Це і є біткоін. І цінність в тому, що він обмежений. І ніхто не може створити ще більше біткоїнів. Потім є блокчейн. Це як спільний щоденник, де записано все, що хто робив. Уяви, кожен має копію цього щоденника, і якщо хтось бачить, що хтось купив або відправив, то це бачать усі. І записують. Ніхто не може підтерти або змінити сторінку, бо всі одразу побачать, що щось не те. Це і є децентралізація. Правила є, але немає головного наглядача. ен еф ті – це як твоя Колекційна картка, тільки цифрова. Є мільйон однакових карток – Спайдермена, Бетмена і так далі. Але у тебе одна єдина з автографом. Вона твоя, унікальна, і можна її навіть продати. Це є N F T. У грі, в мистецтві, в колекції цифрове, але справжнє і твоє. Наступне – це в нас Ефіріум. І Ефіріум – це як набір Лего з інструкцією. Тобто ти тут можеш побудувати все, що хочеш. Да, от Ефіріум – це платформа, де ти можеш створювати свої правила, додатки, валюти, ігри, так само, як і з Лего. В коробці все стандартне. Але ти можеш зібрати свій світ. І ніхто не може прийти і сказати, що так ти не можеш робити, адже ти власник. Ну і наостанок гаманець з криптою. Це як твій інвентар в грі. Там лежать твої айтеми, і тільки ти маєш до них ключ. Хтось знайшов твій пароль? Ну, ти втратиш усе. Тому гаманці треба берегти краще, ніж гроші під матрацом. І якщо тут ви дитині поясните це все максимально просто, то вона за п'ять хвилин це зрозуміє. І зараз давайте зробимо ще декілька прикладів. Ефіріум – це Roblox для дорослих. У Roblox кожен може створити власну гру, зробити свій токен, продавати свої айтеми і отримати відсоток за використання. Ефіріум те ж саме, тільки замість ігрових монет в нас крипта, замість скіна N F T і замість гри децентралізований додаток. Тож все, що є в Roblox, є і в Ефіріум. Просто замість аватара ти. Fortnite навчив дітей токеноміки раніше, ніж банки. Купуєш вібакси за реальні гроші, обмінюєш на скіни, емоції, аксесуари. І ці айтеми тільки твої. І деякі з них мають рідкість і ціну. Отже, що це? Це цифрові активи, а саме токени, N F T і веб три. Тобто діти вже в цьому живуть, без MetaMask, але з тим самим принципом. Діти це відчувають інтуїтивно. Цінність скіна, унікальність айтема, рідкість набору і можливість обмінятися з другом. Вони не називають це криптою, але логіка тут така ж сама. Адже діти вже користуються токенами, просто не називають їх криптою. Наприклад, Roblox – це Robux, Fortnite – V-бакси, Minecraft – скіни з кастомними айтемами, Brawl Stars – гейми, Clash of Clans – золото. І усе це має обмежену кількість, купується за реальні гроші, використовується всередині екосистеми і має цінність, яку визнає спільнота. І це якраз таки є токеноміка, просто з веселими текстурами. А ще діти збирають N F T просто на фізичному рівні. Вони збирають, точніше, колекціонують наклейки, збирають картки покемона, лімітовані ігрові айтеми, унікальні коди, скіни і так далі. Тобто тут у нас є унікальність, цінність, їх неможливо скопіювати і обміняти без дозволу. Це ж і є основа N F T. Ну, come on. Та й навіть соцмережі – це вже гра у веб три просто без гаманця. У TikTok, YouTube Kids і Discord діти створюють контент, збирають лайки, ну, умовна валюта, будують аудиторію, торгують цифровим впливом. І це є криптологіка. Без термінів, але з усім механізмом. І поки дорослі кажуть, я нічого не розумію в цій крипті, Їхні діти щодня грають в цю крипту. Але от питання, як зробити так, щоб діти не просто гралися криптою, а розуміли її і відповідально використовували? Ми вчимо дітей чистити зуби, поводитись за столом і переходити дорогу, але не вчимо користуватися грошима. І світ вже не той. У дві тисячі тридцятих роках дитина може мати цифровий гаманець, власні токени, доступ до веб три економіки і жодного поняття, як це працює. І ні, ми не говоримо тут про трейдинг чи купівлю біткоїна на всі кишенькові. Мова про базу. Що таке власність у цифровому світі? Чому все в телефоні не означає вічне? Що таке ризик? І що не твій ключ, не твої гроші? Да, це не міф, а факт. Дитина може зберігати цінність у вигляді скіна, токена чи навіть ігрового айтема. І вона має знати, як це втратити або вберегти. Бо якщо вона сьогодні випадково подарує ен еф ті-шку з унікальною шкірою, то це навчання. А завтра це може бути життєвий актив. Тож гроші в новому світі не папірці, а знання і контроль. І краще, щоб дитина дізналася це не після бану гаманця, не після зламу аккаунта і не після того, як її обманули шахраї, а від тебе. Ну, просто чесно і через приклади. Тож, якщо ти хочеш допомогти своїй дитині вирости фінансово сильною, в описі є навчання, яке підійде і для підлітків, і для батьків, і для новачків. Наприклад, мій наймолодший учень, йому всього вісім років, а найстаршому шістдесят вісім. Ось тут і робіть висновки. А висновки такі. Діти не бояться крипти. Вони просто ще не знають, що це так називається. Для них це гра, обмін, логіка і власність. Все, що треба для розуміння нової економіки. А от дорослі часто або сміються з неї, або бояться. Хтось каже, все це скам, хтось боїться помилитися і втратити, хтось і далі чекає дозволу від банку. Але майбутнє не питає дозволу, воно просто приходить. І діти вже там. Тож пояснити крипту дитині – це значить самому нарешті її зрозуміти. Бо якщо ти хочеш сказати, оця штука, як твоя картка з губкою Бобом тільки в інтернеті, то ти вже розібрався і можеш далі. Якщо хочеш виростити не просто хорошу дитину, а ще й фінансово незалежну, то навчи її думати про гроші інакше. І в описі є моє навчання, де зрозумієш і ти, і твоя дитина без трейдингу навіть, без булшиту, з прикладами і анімаціями. Тож, якщо було корисно, то постав лайк, бо якщо тобі сподобалось, то може і твоїй дитині теж зайде. І також напиши в коментарях, що з крипти тобі пояснила дитина краще, ніж будь-який інфлюенсер. З тобою була Katia Crypto. І якщо діти вже в веб три, то нам, дорослим, лишається одне – не гальмувати, а підтягуватись.